ім'я.
Якось Святіший Отець Іван Павло Другий висловився з приводу Римо-католицької та греко-католицької церкви, порівнюючи її з православ'ям, такими, буквально такими словами, що Церква Христова повинна дихати двома легенями. Він мав на увазі, що одні легені – це схід, інші – захід. І сьогодні перед нашими очима, вірніше, на наших очах прямо здійснюється літургія, де дійсно відбувається це мирне наближення, чи ще можна його назвати екуменізмом, об'єднання, чи шлях, вірніше, до об'єднання двох церков, двох обрядів. Я думаю, що якщо на даний час в нас е, будуть налагоджені прекрасні стосунки між православними Сходу і православними Заходу, це буде вже дуже і дуже багато.
Говорячи про єдність Христової Церкви, про ідею двох легень, Святіший Отець має на увазі дві традиції. Традиції римська і традиція візантійська.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Про єдність Христової Церкви, про єдність Української церкви Святіший Отець поклав дуже багато свого труду і своєї молитви, і свого болю.
Браття, благаю вас я, Господній в'язень, поводитися достойно покликання, яким вас візвано, повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа зв'язком миру.
Але про це пізніше. До нас з вами сьогодні Слово Боже, читання апостола.
Одне бо тіло, один дух, а й в одній надії вашого покликання, яким ви були візвані. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що над усіма, і через усіх, і в усіх.
Візит Святішого Отця в Україну. І логом цього візиту вибрані Христові слова, де Христос каже про себе: «Я дорога, правда і життя». Властиво, це не тільки знаменні Христові слова, це напуття своїм апостолам, котрі Христос дав. І сьогодні ми в пам'яті своїй ніби реставруємо їх. Христос – дорога, правда і життя. Властиво, на цих напутніх Ісусових словах маємо сьогодні жити. Маємо жити не тільки в якісь урочисті хвилини нашого духовного піднесення. Якщо Христос дорога, то це дорога нашого щоденного життя. Бо церква є присутня там, де присутні двоє або троє в ім'я Боже. Церква може молитися будь-де. І якщо ми, християни, будемо пам'ятати, що для нас Ісус Христос має бути дорогою, правдою і життям, тоді наші дороги будуть не вибоїсті, а рівні. Тоді на наших дорогах ми не зустрінемо чогось лукавого і самі будемо голосити любов і злагоду. Мабуть, ці Христові слова, які каже Ісус про себе, «Я дорога, правда і життя», ми сьогодні маємо в своїй душі відновити і ними жити.
Сьогодні, говорячи про